Підстроїтися. Я десь приблизно два місяці назад говорив, що Бог багаторазово різними шляхами говорив в давнину через пророків. А в зібраннях Бог інколи говорить через слово, коли брат проповідує, через свідчення, через обяви, через хор. Я колись говорив, що я одного разу запізнився на зібрання, вже і «Отче наш» сказали, і благодать, а потім якась об'ява була, думаю, як добре, що я прийшов, ту об'яву почув. Так що на зібрання треба приходити завжди, коли тільки є можливість. І ми хочемо сьогодні заспівати пісню, як то кажуть, і співано, і казано, про одного чоловіка Закхея, і я думаю, що він буде корисний для нас. Не судіть нас строго, нам тільки що співали про милість Божу і багато говорили. Вона робить?
Ой, як довго Закхей щастя в світі шукав, та знайшов лиш тоді, як побачив Христа. Пропустіте Його, пропустіть наперед, хоче бачити він Ісуса Христа. Пропустіте Його, пропустіть наперед, хоче бачити він Ісуса Христа. Дуже швидко Закхей зрозумів ці слова, що Христос говорив: йду додому твого, пропустіте мене, пропустіть наперед, хочу бачити я Ісуса Христа. Пропустіте Його, пропустіть наперед, хоче бачити він Ісуса Христа. Як з Христом говорив, став Закхей і сказав, кому кривду вчинив, вчетверо я віддам. Пропустіте мене, пропустіть наперед, хочу бачити я Ісуса Христа, пропустіте Його, пропустіть наперед, хоче бачити він Ісуса Христа. Друже мій, як Закхей, до Христа поспіши, в ньому радість знайдеш, лиш життя все віддай. Пропустіте Його, пропустіть наперед, хоче бачити він Ісуса Христа, пропустіте й мене, пропустіть наперед, хочу бачити я Ісуса Христа. І побачиш Христа, чуєш голос Його, заспокойся, душе, йду додому твого, пропустіте мене, пропустіть наперед, хочу бачити я Ісуса Христа, пропустіте Його, пропустіть наперед, хоче бачити він Ісуса Христа, пропустіте мене, пропустіть наперед, хочу бачити я Ісуса Христа, пропустіте Його, пропустіть наперед, хоче бачити він Ісуса Христа, хоче бачити він Ісуса Христа.
Слава Богу.